Всім привіт, друзі! Ось прийшов отакий шків від компресора ЗІЛ. Абсолютно новий. Він був повністю в такій бумажці завернутий, в солідолі, в змазки якоїсь, тобто десь на складі. Ось купив я його за 200 гривень і вже змонтував його на КПП. Як я це зробив, зараз спробую вам показати. О. Ось <clears throat> варив, коли <clears throat> їздив, брав КПП, покупляв, то віддали з ним разом старий диск. Ну, я попросив, якщо є, щоб дали старий непотрібний диск зчеплення. Я його взяв, і, виходить, тепер я його повністю відрізав. Ну, в шківу діаметр з цієї сторони був 21, а з цієї 20. Воно під конус. <clears throat> Одяг і вал оцей теж 21. Тобто я вирізав середину з диска, одягнув, потім натягнув сам шків, воно чітко сіло, не треба було не центрувати, нічого, прижав, обварив і все чітко. Все ідеально, ніякого бієння нема, все гарно працює. Зато не потрібно його десь тут варити до вала або ще що. Все дуже гарно працює. Ось. От іще, як ви замітили, я його обув. <clears throat> Покришки мені досталися безкоштовно. Я тільки їх повіз на шиномонтаж, мені їх обули. І все. Тепер він має отакий вигляд. Ну, друзі, скажу, навіть зараз без двигуна він важучий. Він реально важучий, такий, що я поки його колеса ставив, ну, таке собі Спина чувствує. Це не той, який у мене вдома був кентаврик, якого крути верти як хочеш. А цей буде важкого класу мотоблок. Вже не терпиться, як же ж він буде працювати. Друзі, збір на двигун продовжується. Допомагайте. Ось двигун я вибрав саме дешевий, який тільки зміг знайти. Це 3300 на 6,5 кінських сил. Бо на 7 сил вони стартують від 4,5 і вище. Так що буду брати я 6,5 кінських сил. Друзі, підтримайте, хто як може, скільки може. Люба допомога буде йти на то, щоб купити двигун. Все, друзі. Ті, хто підтримує, дякую величезне за те, що ви підтримуєте фінансово, допомагаєте. Всім дякую, всім мира і добра. До нових зустрічей.